Урок української мови, урок 6, сторінка 18. Розгорнемо зошит. Тема нашого уроку Ганс Хрістіан Андерсен, казка «Снігова королева». Погляньте, будь ласка, уважно на малюнок і позначте казку, до якої був він зроблений. Бабуся, двоє діточок, троянди. Це казка під буквою В. Ганс Хрістіан Андерсен, «Снігова королева». Приготуйте ваші оченятка і прочитайте швидко речення з екрану монітора. Літературна казка – це казка, яка написана письменником. Доведіть мені, що казка «Снігова королева» є літературною казкою. Ця казка буде літературною, тому що її написав письменник Ганс Хрістіан Андерсен. Попрацюємо разом, прочитаємо уривок казки повільно і швидко. Каю, милий Каю, нарешті я знайшла тебе. Та він сидів тихий і непорушний. Тоді Герда заплакала. Гарячі сльози впали йому на груди і розтопило в серці та очах скалки чарівного дзеркала. А тепер швидко. Каю, милий Каю, нарешті я знайшла тебе. Та він сидів тихий і непорушний. Тоді Герда заплакала, гарячі сльози впали йому на груди і розтопили в серці та очах скалки чарівного дзеркала. Про які щирі почуття йдеться в уривку? Почуття кохання. Герда дуже любила Кая, тому й вирушила на його подорож. Пройшла дуже багато, велику відстань, але знайшла і зуміла повернути Кая додому. Хвилинка відпочинку з піснею «Захопливі казки».
Завітала знов до нас у прекрасний світлий клас казка мудра й чарівна, їй так рада дітвора. Рукавичку й колосок і солом'яний бичок склав для нас народ мудрець, а хто слухав — молодець. Ми любимо читати захопливі казки, у них пригод багато, читаєм залюбки. Герої їх чудові, Подобаються нам, і настроєм веселим завдячуєм казкам.
Попрацюємо з вами далі. Дізнаємося значення наступних слів. Крижинка, вічність і непорушний. Увага на екран. Крижинка – шматочок криги. Вічність – часовий проміжок, який не має ні початку, ні кінця. Непорушний – той, який залишається нерухомим. Навчимося читати слова у зошиті ведмежатка і мавпенятка. Крижинками, вічність, непорушний, мистецтва. Крижинками, вічність, непорушний, мистецтва. І дуже швидко. Крижинками, вічність, непорушний, мистецтва. Слова ведмежатка. Заплакала, закружляли, затанцювали, подорослішали. Заплакала, закружляли, затанцювали, подорослішали. І дуже швидко. Заплакала, закружляли, затанцювали, подорослішали. Прочитаємо уривок казки разом із диктором. Поставили пальчик на перше слово.
Ганс Крістіан Андерсен. Снігова королева. Стіни замку Снігової королеви збудувала метелиця. Вікна й двері пробили буйні вітри. Холодно й порожньо було там завжди. Кай грався крижинками, складаючи з них фігури. У його очах вони були чудовим витвором мистецтва. Так здавалося йому, бо в оці в нього сиділа скалка чарівного дзеркала. Він складав із крижин і цілі слова, але ніяк не міг скласти слово, яке йому особливо хотілося – вічність. Снігова королева сказала хлопчикові: «Якщо ти складеш це слово, то будеш сам собі володар, і я подарую тобі весь світ і нові ковзани». Та хлопчик ніяк не міг скласти слово.
Тепер я полечу в теплі краї, мовила снігова королева. Кай залишився сам. Він сидів на одному місці такий блідий, непорушний, ніби неживий. Можна було подумати, що він замерз. Саме в цей час до зали увійшла Герда. Вона впізнала Кая, кинулася йому на шию і скрикнула: «Каю, милий Каю, нарешті я знайшла тебе!» Та він сидів тихий і непорушний. Тоді Герда заплакала, гарячі сльози впали йому на груди й розтопили в серці та очах скалки чарівного дзеркала. Кай протер очі й упізнав Герду. Він дуже зрадів. «Каю, Каю!» – кинулася до нього дівчинка. Вони весело закружляли по залі. «Де ж це ти була так довго? Де був я сам?» Хлопчик озирнувся навколо. Як тут холодно й порожньо! Герда сміялася й плакала від радості. Радість була така велика, що навіть крижини затанцювали і самі склали слово «вічність». Минуло багато днів і ночей, перш ніж Кай і Герда дісталися свого рідного міста, піднялися знайомими сходами та увійшли до кімнати, де все було, як і раніше. Коли Кай і Герда подивилися в дзеркало, то помітили, що за цей час вони подорослішали.
Ось такий уривок ми сьогодні з вами із казки прочитали. Головними героями цієї казки є, звичайно, Кай і Герда. Як же Кай потрапив в полон до снігової королеви? Через свою поведінку, через свою зухвалість.
Йому в серце потрапила холодна крижинка, яка перетворила його серце на камінь. Він почав не відчувати добрих почуттів. Але Герда його врятувала. Переглянемо уривок до казки і спробуємо знайти в тексті запропоноване. І так, шукаємо в тексті уривок. Саме в цей час до зали увійшла Герда. Вона впізнала Кая, кинулась йому на шию і скрикнула: «Каю, милий Каю, нарешті я знайшла тебе». Та він сидів тихий і непорушний. Тоді Герда заплакала, гарячі сльози впали йому на груди і розтопили в серці та очах скалки чарівного дзеркала. Кай протер очі і впізнав Герду. Він дуже зрадів. Чого навчає нас казка «Снігова королева»? Так, треба допомагати друзям, які потрапили у біду. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами читали уривок казки «Снігова королева» літературної казки Ганса Крістіана Андерсена. А на завершення уроку розгорніть, будь ласка, зошит на сторінці 52. Знайдіть там речення «Щирий і добрий друг завжди допоможе». До кого відносяться ці слова? До Герди. А тепер також красиво каліграфічно запишіть їх біля нашого сонечка. Щирий і добрий друг завжди допоможе. А домашнє завдання прочитайте у зошиті сторінку 12-13 уривок з цієї казки і виконайте завдання. Урок завершено.